Итак, когда грустная штилевая полоса закончилась, яхта готова выполнить свое, так сказать, сакральное назначение — идти под парусами.
Отже, коли сумна штилева смуга закінчується, яхта готова виконувати своє сакральне призначення – йти під вітрилами.
Экипаж с радостью ждет, ждет момента, когда мы сможем заглушить надоевший дизель, поднять паруса и насладиться настоящим сейлингом.
Екіпаж з нетерпінням чекає на момент, коли ми зможемо нарешті заглушити набридлий дизель, підняти вітрила і насолодитися справжнім сейлінгом. Звісно, самому це зробити буде важко, тому мені в цій справі допоможе наш заслужений інструктор школи Марінеро Іван.
Естественно, одному сделать это будет тяжело, поэтому мне в этом деле поможет наш заслуженный инструктор школы Маринеро Иван.
Привіт!
Итак, мы готовы к постановке парусов.
Отже, ми готові до постановки вітрил.
Экипаж радостно суетится по палубе, но это нужно организовать.
Екіпаж радісно метушиться на палубі, але цей процес треба організувати. У цьому випадку капітан видає кожному свою роль для роботи і ставить кожного на своє місце.
В данном случае капитан выдает каждому свою роль при работе и ставит каждого на свое место. После чего лодка приводится, становится носом к ветру, приводится, становится в левентик, и мы готовы начинать работу.
Після чого човен приводиться і стає носом проти вітру. Приводиться і стає в левентик. І ми готові починати роботу.
Для начала мы поставим традиционно грот.
Для початку ми поставимо традиційно грот.
И перед постановкой нужно убедиться в том, что lazy bag расчехлен, грот может спокойно из него выйти.
І перед постановкою треба обов'язково пересвідчитися в тому, що лейзі-бек розгорнутий, грот може спокійно з нього вийти.
Ваши фалы, шкоты и другие снасти бегущего такелажа, которые отвечают за грот, разобраны, приготовлены к работе.
Ваші фали, шкоти та інші снасті рухомого такелунку, які відповідають за грот, розібрані, підготовлені до роботи. Власне, це все.
Собственно говоря, все, можно начинать.
Можна починати.
Перед постановкой грота нам стоит убедиться в том, что гика-шкоты слегка растравлены, гик имеет небольшую свободу, не набита оттяжка гика, потому что она может не дать нам полностью поднять грот.
Перед постановкою гроту нам треба переконатися в тому, що гіка шкоти трохи розтравлені і гік має невеличкий хід. Не натягнута відтяжка гіка, оскільки гік може не дати нам повністю напнути грот.
Клавиши стопоров рифов открыты, риф
Клавіші стопорів рифів відкриті, риф
открыты и позволят нам полностью поднять грот.
відкритий і дозволять нам повністю підняти грот.
Мы готовы, в этом нам будет ассистировать мой коллега Иван.
Ми готові. У цьому нам допомагатиме мій колега Іван.
Одновременно вдвоем мы с ним начинаем выбирать гротофал, стоп, при этом контролируя, чтобы он не зацепился за снасти Лейзи Джека.
Одночасно вдвох ми з ним починаємо вибирати гротофал. Стоп. При цьому контролюючи, щоб він не зачепився за снасті Лейзі Джека.
В данном случае он у нас зацепился.
У нашому випадку він у нас зачепився. Раз і раз.
И Закрываем стоп.
Закриваємо стопор.
И дальнейшее набитие грота фала мы производим с помощью девайса, который называется ручка.
І подальше напинання грота фалу ми виконуємо за допомогою девайсу, який називається ручка, ручка лебідки.
Я говорю, ручка лебедки.
Яхтові лебідки працюють за годинниковою стрілкою.
Лебедки на яхте работают по часовой стрелке.
Тому, закладаючи мотузку, треба переконатися, що ми закладаємо її в правильному напрямку за годинниковою стрілкою.
Поэтому, закладывая витки, мы убеждаемся, что лебедка работает в нужном направлении и витки заложены в нужном направлении. Лебедка двухскоростная.
Лебідка має дві швидкості.
Быстро и медленно, но легче.
Швидко і повільно, але легше.
Все, грот набит.
Все, грот напнули. Після того, як ми закінчуємо роботу, треба переконатися, що фал зафіксований стопором.
После того, как мы закончили работу, убедились, что фал зафиксирован стопором,
Ми складаємо гротафал у бухту, щоб він лежав у потрібному місці, готовий до подальшого використання.
мы убухтовываем гротофал для того, чтобы он был уложен в нужном месте, готовый к дальнейшему использованию. Наша яхта
Наша яхта
оборудована специальными подвесками для фалов и шкотов, которые находятся рядом с лебедочкой и работают следующим образом.
оснащена спеціальними підвісками для фалів і шкотів, які знаходяться поряд з лебідкою, і працюють вони так.
Раз.
Раз, два, все.
Грот поставлен, готов к работе.
Грот напнутий, готовий до роботи. Починаємо напинання стакселя.
Приступаем к расстановке стакселя.
Оскільки грот уже піднятий, ми можемо лягати на потрібний курс, наповнювати вітрила, так би мовити.
Поскольку грот у нас уже стоит, мы можем ложиться на нужный курс, наполнять, так сказать, паруса ветра.
Зараз ми станемо на курс бейдевінд
В данном случае мы станем на курс бейдевинд и размотаем стаксель, который находится на устройстве, называемом скрутка.
і розгорнемо стаксель за допомогою пристрою, який називається скрутень.
Для этого э, нам нужно будет приготовить линь скрутки стакселя, э, раскидать виточки так, чтобы он спокойно проходил через блочки стопора,
Для цього нам треба приготувати лінь скрутня стакселя, акуратно розкидавши його витки так, щоб він вільно проходив крізь стопори.
приготовить стаксель шкоты и выбрать стаксель шкот подветренного борта, размотав стаксель.
Приготувати стаксель шкоти і підтягнути стаксель шкот з підвітряного борту, розгорнувши стаксель. І от наша яхта вийшла на курс бейдевінд правого галсу.
Вот наша яхта вышла на курс бейдевинд правого галса.
Асистує нам автопілот.
Ассистирует нам автопилот.
Лінь скрутня стакселя
Линь скрутки стакселя Готов.
Готовий.
Э, Иван будет следить за тем, чтобы при раскручивании стакселя не произошло никакого зацепа или чего-нибудь другого.
Іван пильнуватиме за тим, щоб при розгортанні стакселя ніщо ніде не зачепилося. Або ще чогось не сталося. Знову ж таки, на яхті лебідки працюють за годинниковою стрілкою.
Опять-таки, на яхте лебедочки работают по часовой стрелке. Закладываем один-два витка, освобождаем стопор, линия скрутки стакселя и выбираем стаксель шкот.
Закладаємо один-два витки, відкриваємо стопор лінія скрутня стакселя і витягуємо стаксель шкот.
Добавляем пару шлагов, это витки.
Додаємо пару шлагів, це витки, закладаємо через собачку в стопор
Закладываем через собачку в стопор и фиксируем.
і фіксуємо. Далі за необхідності можна дотягнути стаксель.
Дальнейшие действия при необходимости добить стаксель. Берем ручечку, опять-таки вставляем лебедку.
Беремо ручку, знову ж таки, вставляємо у лебідку. Все, стаксель стоїть.
Все, стаксель стоит. Не забываем после работы упорядочивать концы свободные, для того, чтобы не создавать неудобств
Не забуваємо після роботи впорядковувати вільні кінці, щоб не створювати незручностей,
и подготовить их к работе в следующий раз.
і підготувати їх до роботи наступного разу. Раз, два.
Два. Все.
Все. Виставляємо яхту на точний курс.
Выставляем яхту на точный курс.
Вітрила наповнені, ми готові вимкнути двигун.
Паруса стоят, мы готовы глушить двигатель. Мы наслаждаемся сейлингом.
Ми насолоджуємося сейлінгом. Після того, як ви вимкнули двигун, напнули вітрила, постає питання: як правильно працювати з вітрилами?
После того, как вы заглушили двигатель, поставили паруса, встает вопрос, как правильно работать с парусами. Парус — это крыло, и правильно сориентированное крыло может развить максимально доступную подъемную силу, которую яхта и использует при движении вперед почти против ветра.
Вітрило – це крило, і правильно орієнтоване крило може розвивати максимально можливу підйомну силу. Її яхта і використовує, щоб рухатися вперед майже проти вітру.
В этом нам помогут э, так называемые колдунцы.
У цьому нам допоможуть так звані чаклунці.
Не те колдуны, которые старик Хоттабыч, а тоненькие, легенькие веревочки, висящие на передней кромке стакселя и на задней кромке грота.
Не ті чаклуни, що в Гаррі Поттері, а тонкі, легкі мотузочки, закріплені на передній частині стакселя та на задній частині грота.
Они показывают нам, каково происходит обтекание парусов, ламинарно или турбулентно.
Вони демонструють нам, як вітер обтікає вітрила. Ламінарно чи турбулентно.
В идеале колдуны должны быть параллельными друг другу с той и с другой стороны паруса, для того, чтобы обтекание передней кромочки было максимально э, ламинарным.
В ідеалі чаклунці мають бути паралельними з обох боків вітрила, для того, щоб обтікання переднього пруга вітрила було максимально ламінарним. У цьому випадку вітрила розвивають максимальну підйомну силу.
В этом случае паруса развивают максимальную подъемную силу. На задней кромке грота, на задней шкаторине грота мы видим тоже такие же колдунцы, которые должны в идеале продлевать форму паруса, показывая ламинарное схождение потока с него.
На задній крайці гроту, на його задній шкаторині, ми бачимо такі самі чаклунці, які мають в ідеалі повторювати форму вітрила, показуючи ламінарне сходження потоку з нього.
Если же, если же вы увидели, что один из колдунцов работает некорректно, значит, у него, соответственно, либо избыток, либо недостаток ветра.
Якщо, якщо ви побачили, що один з чаклунців працює некоректно, значить він має або надлишок, або нестачу вітру.
Если подветренный колдунец начинает отрываться от кромочки и показывать завихрение, вам нужно привести яхту и дать возможность потоку обтекать подветренную сторону.
Якщо підвітряний чаклунець починає відриватися від крайки і починає вихоритися, вам потрібно привести яхту і дати можливість потоку обходити підвітряний бік.
Если у вас э, начинает заполаскивать наветренный колдунец, соответственно, вы закрыли его от ветра, и вам нужно яхту немножечко увалить и дать, так сказать, ему глоток кислорода.
Якщо починає вихоритися навітряний чаклунець, відповідно, ви закрили його від вітру, і вам потрібно яхту трошечки увалити і дати йому, так би мовити, ковток кисню.
Сейчас у нас ситуация с колдунцами очень неплохая, и лодочка плавно движется под парусами курсом бейдевинд под углом порядка сорока пяти градусов к ветру.
Наразі у нас ситуація з чаклунцями вельми непогана, і човен плавно рухається під вітрилами курсом бейдевінд під кутом приблизно сорок п'ять градусів відносно вітру.
Вы наслаждаетесь парусами, у вас прекрасное настроение, лодочка катится по воде, но все-таки, что может пойти не так?
Ви насолоджуєтеся вітрилами, у вас чудовий настрій, човен ковзає по воді, але все-таки, що може піти не так?
Для начала вы должны контролировать силу ветра.
Передусім, ви маєте контролювати силу вітру.
Если ветра нормальное количество и лодочка слегка пригруженная в легком крене идет, доставляя вам удовольствие, у вас все прекрасно.
Якщо вітру достатньо і човен з невеликим креном і легким навантаженням іде і дарує вам задоволення, у вас все чудово.
Но если скорость ветра будет увеличиваться, а площадь парусности будет оставаться все той же, в какой-то момент вы столкнетесь с тем, что этой площади парусности уже много, и ваша лодка перегружена парусами.
Але якщо швидкість вітру буде збільшуватися, а площа вітрил буде залишатися сталою, в якийсь момент ви помітите, що цієї площі вітрил забагато, і ваш човен перевантажений вітрилами.
Соответственно, вам придется заниматься взятием рифов, уменьшать площадь парусности.
Відповідно, вам доведеться брати рифи, зменшувати площу вітрил.
Помните о том, что направление ветра нестабильно.
Пам'ятайте про те, що напрямок вітру не є стабільним, хоч нам і обіцяє прогноз погоди північно-західний вітер або що.
Как бы там, э, прогноз нам не обещал ветер северо-западный или что-нибудь еще, э, в жизни происходит следующим образом.
В житті відбувається трошки по-іншому.
Направление ветра постоянно немножечко плывет влево-вправо.
Напрямок вітру постійно коливається лівіше та правіше. Це може бути п'ять-десять градусів, а може бути і більше, до двадцяти п'яти-тридцяти градусів коливання напрямку вітру.
Это может быть пять-десять градусов, а может быть и более, до двадцати пяти-тридцати градусов заходы и отходы ветра.
То есть в этом случае рулевому нужно внимательно следить за направлением ветра и корректировать курс яхты, соответственно, пользуясь помощью подсказкой колдунцов.
Тобто в цьому випадку стерновому потрібно пильнувати за напрямком вітру і коригувати курс яхти, відповідно користуючись підказками чаклунців.